Відкривай свою справу під потужним брендом Elikatni Products. І вже за кілька місяців ти будеш отримувати стабільний прибуток. Смачні заморожені страви, які купують щодня. Перевірена модель франшизи. Твій успішний бізнес із повною підтримкою. Ніякого виробництва, ніяких кухарів, тільки готова продукція високою якістю та щоденною доставкою по всій Україні. Інвестиції від 10 тисяч доларів, окупність від 8 до 12 місяців. Попит на заморожену їжу зростає. Elikatni Products – це впізнавальний бренд. Твоя точка може бути від 1500 доларів чистого прибутку вже на другому місяці. Готовий стартувати? Тоді пиши скоріше нам або залишай заявку. І вже скоро твій бізнес буде працювати на тебе. Elikatni Products – це смачні інвестиції в прибуткову справу.